Боже всім здоров'я! Вас вітає перша сільська збірна. Кубок Любарта треба дивувати, тому я хотів вийти на цю сцену без трусів. Але враховуючи економічну ситуацію в Україні, скоро пів Луцька буде ходити без трусів. Тому відразу ж переходимо до жартів. І щоб запустити кулю нашого гумору в Путіна вашого мозку, пісня. Я малюю на Феррарі фото Яроша ключами, але ж гарний він на машині посла Росії в Україні. А я нагадую, що виступ першої сільської збірної ви маєте змогу дивитися завдяки своїм очам. До спонсорів. Генеральний спонсор нашої команди – перший сільський фітнес-центр «Гектар Бараболі». Фітнес-центр «Гектар Бараболі». Італію підтягнула і бараболю підгорнула. Офіційний партнер – перше сільське віскі «Святий Петро». Віскі «Святий Петро» відкриє вам ворота до раю. Наступна пісня буде знайома багатьом українцям. Долар, долар, ти куди біжиш? Долар, долар, ти куди спішиш? Не зупиняєшся ти ані дня. Долар, долар, що це за фігня? А я б хотів вернути той момент, коли зайшли до банку я і Кент. Банкірші ті, що за столом сидить, сказали: доларовий дай кредит.
Пусть говорят, что ты некрасива, некрасива.
Яка селяночка, га? Хо-хо, які плечі, є куди коромисло повісить, да? Хо. Амур, якщо ти существуєш, простріли моє серце так, щоб ми любили друг друга вічно. А... Амур, ти що?
Який нафіг Амур? Монголи! Монголи!
Першого сексуального опыта.
Дорогі випускники, в цей прекрасний і радісний
Ну а тепер всі разом переносимося на майстер-клас.
Ану, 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 ану. Ану, давай, давай.
Ну, ну.
О, клас!
Нормально. Молодець.
А ну. А чого ти навчився за п'ять років в університеті?
Вмикаємо уяву, офіціант, який ніколи нічого не записує.
Доброго дня, будете щось замовляти?
Добрий день. Скажіть, будь ласка, можна мені картоплю запечену під сиром?
Картошка запечена під сиром! Ще щось будете пити, може?
Можна пиво?
Пиво! Світле, темне!
Світле.
Світле, ще щось!
І ще одне, я придурок.
Отож, дорогі друзі, зараз я попрошу підняти руки усіх тих, хто хоч раз гриз батарейки, щоб вони ще трохи поробили. Є такі колеги в залі. Рухаємось далі. Хтось дуже багато гриз, я чую. Рухаємось далі. Зараз попрошу підняти руки усіх тих, хто в школі сміявся з слова тричлен. Да, не стісняємося, я ржав. Плакав.
Останнім часом багато людей кидають пити, а ми продовжуємо. Зараз ми вам покажемо, як працює швидка допомога в селах Чернівецької області. Лікарю, лікарю, поїхали швидше, я ногу зламав.
Що ти волаєш? Сів тамо. Поки повна не набереться, нікуди не поїдемо. На больницю.
Уявіть собі, бабуся на чернівецькому весіллі.
Так, що тут на столі? А, так, окорочка в пакетик, добре, так, торт у пакетик, холодець в пакетик, хорошо, добре, тут салат у пакетик. Внучок, я не поняла, ти мене на камеру знімаєш?
Да, бабця.
І ця молодята потім тут дивиться, да, це відео?
Да, це ж пам'ять, буду дивитися.
А ну підходи, диви, скільки баба з дому принесла, диви салат.
І ми відразу ж починаємо піснею про мого колишнього друга. Гроші в мене позичив раз, ну і потім ще три рази. Тепер на вулиці стрінув раз, в другу сторону йдеш ти. І якщо хочеш так йти, то йди, якщо хочеш забути, забудь. Тільки знай, що наприкінці на ге пе зе тебе хрен знайдуть.
А наступна пісня перемогла в номінації «Я співаю так, як Бог, мені півасік допомог». Вона носила пірсинг у носі, та де вона його лиш не мала, яке на тілі місце знайшлося, усе вона під пірсинг віддала, любила мандрувати й самотність, в Карпатах загубилася літом, та в ем че ес хтось мудрий найшовся, найшли її великим магнітом. Так сталося, що Бог не дав мені голосу. Але оскільки Він не дав мені і слуху, то я не знаю, що я не маю голосу.